Вітаю вас, любі малята, на занятті з математики. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшов їжачок гуляти. До нас у гості поспішає, усіх привітливо вітає. Їжачок прийшов не один. Подивіться, хто це з ним. По дорозі він зустрів ось таку сумну фігуру. Ця фігура забула, як її звати, адже у кожного є своє ім'я. Їжачок просить нас допомогти знайти ім'я для нашого нового знайомого. Давайте розглянемо цю фігуру детально. Візьмемо фігуру в ліву руку і обводимо пальчиком правої руки сторони фігури. Яка вона? Так, гладенька і рівна. А давайте спробуємо прокотити фігуру по столу. А у вас вийшло? Дивіться, фігура почала посміхатися. Ви справжні друзі, адже допомогли фігурі згадати своє ім'я. Це круг. Він уміє котитися. У нього гладка й рівна сторона. Якого він кольору? Так, червоного. Погляньте, до нашого круга приєднався ще один круг. Якого він кольору? Так, жовтого. А чи однакові вони за розміром? Що треба зробити, щоб довідатися, який круг великий, а який маленький? Правильно, слід покласти один круг на інший. Який із кругів великий? Червоний чи жовтий? Вірно, червоний. Їжачок приготував ось таку смужку доріжку, поділену лінією навпіл. Покладіть на смужку ліворуч великий круг, а праворуч маленький. Молодці, малята! Скільки великих кругів? Так, один, а маленьких? Також один. Наша фігура, круг, хоче з вами погратися. Знайдіть предмети, які схожі на круг, і назвіть їх.
Так, на круг схоже сонечко, апельсин, кавун, млинець теж схожий на сонечко, м'ячик, годинник. Молодці, малята! А скажіть, будь ласка, а які на малюнку фігури не схожі на круг? Так, це автобус, бо він прямокутної форми. І пірамідка. Вона схожа на трикутник, малята. Молодці, діти! Ви гарно впорались з завданням. Малята, а хто до нас сьогодні в гості завітав? Так, їжачок. А яку фігуру ми сьогодні з вами вивчали? Правильно, круг. А які предмети схожі на круг? Так, м'ячик, сонечко, млинець, апельсин і багато-багато інших предметів. Малята, пропоную вам вдома з батьками знайти і назвати всі ті предмети, які схожі на круг. А сьогодні я прощаюся з вами. До нових зустрічей!